Привіт! Поговоримо сьогодні про відчуття розчарування після першої сесії з психологом. Я дуже добре пам'ятаю це відчуття, і воно геть неприємне. Його важко витримувати взагалі, а надто коли є потреба вирішити запит тут і тепер, врешті отримати ту довгоочікувану підтримку і бажано за всі роки, які я тільки прожила. І от лише нещодавно я дещо зрозуміла, відчуваючи контрпереносне розчарування і власну певну паніку в голові. Шеф, все пропало, треба щось робити, треба біжати, рятувати. Аби людина-клієнт того не відчувала, бо я ж то знаю, як важко витримати фрустрацію розчарування. І зараз поділюся з вами своїми усвідомленнями і міркуваннями далі, тож додивіться відео до кінця. І так, головна думка. Розчарування після першої сесії абсолютно нормальне явище. І ба більше, воно корисне. Перша зустріч у терапії – це лише початок шляху. За 50-60 хвилин неможливо розміститися з усією своєю історією життя, зі всіма своїми емоційними переживаннями, чи одразу дістатися до корня проблеми або до найболючішого. Часто саме тому після сесії людина може відчути певні змішані емоції, які дуже подібні до розчарування. Бо що зазвичай відбувається на першій сесії? По-перше, це окреслення запиту. Ви з психологом визначаєте, з чим саме приходите, що хочете зрозуміти, змінити або полегшити. По-друге, відбувається поверхневе занурення в історію. Вдається проговорити лише те, що найбільше турбує тут і зараз, таку собі верхівку айсберга, те, що вже усвідомлюване, те, що вже крутиться, як то кажуть, в голові. Глибина ж прийде згодом, що за цим всім стоїть, за цими всіми думками, переживаннями. По-третє, відбувається певна емоційна розрядка. Для багатьох перша сесія – це взагалі-то перший досвід проговорити вголос те, що зазвичай обертається лише в думках. Іноді це приносить полегшення, іноді це викликає сльози і біль, а інколи навіть раптове напруження. І саме тому тут може виникнути таке певне розчарування, незавершеність. Чому так? Бо, здається, часу замало, бо хочеться розповісти більше, бо саме болюче часто залишається на потім, а коли сесія закінчується, ніби щось обірвалось. Бо нарешті доторкнулися до важливого, так трошечки потрогали, але не встигли завершити. І знаєте що? Це нормально. Це природня реакція на рух у бік важливих тем, та незавершеність, те розчарування та обірваність. У терапії не потрібно вміститися з усім все й одразу в одні 50 хвилин. Глибина народжується з процесу, а не з однієї зустрічі. І ви логічно запитаєте мені, та що ж тоді мені робити? Це крута інформація, Катю, а далі як? А далі найкраще проговорити це на наступній сесії, почати саме з цього відчуття розчарування чи незавершеності, поділитися тим з психологом, з психотерапевтом. І фахівець допоможе розкласти це відчуття, емоційне переживання по поличках, зрозуміти, що саме там за ним стоїть. Перша сесія – це не вирішення проблеми. Це як ті двері, які ви тільки приоткрили. І те, що ви вже це зробили, взяли за ручку, привідкрили двері, заглянули туди, це вже найбільший крок, який можна зробити на старті. Тому, якщо вам відео відгукнулося і наштовхнуло на міркування, буду вдячна вам за ваші вподобайки, поширення і ваші коментарі. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!